Огляд подій за 10 березня. Вітаю. Сумщина. Близько опівночі росіяни вдарили по території Зноб-Новгородської громади з мінометів, 6 прильотів. За день було 12 обстрілів, до 60 прильотів артилерії і мін і до 100 пострілів з автоматичного станкового гранатомету. Постраждали громади: Хотінська громада, кулеметний обстріл і до 50 гранат з гранатомету. Новослобідська громада, Бояро-Лежачі село, артилерійський обстріл. Краснопільська громада, село Майське, мінометний обстріл та два воги з дрону скинуті. Білопільська громада, село Волфіна, мінометний обстріл до 10 прильотів. Шалигінська громада, село Ходине, Іспанська громада, село Харківка, мінометний обстріл. Білопільська громада, село Іскрисківщина, 10 мін. І село Миропілля до 10 мін. І знову Волфіна, Білопільська громада, два обстріли були, мінометний та автоматичний гранатомет до 60 пострілів. Є пошкоджені будівлі, дахи, вікна, стіни, паркани і лінії електропередач. По Україні авіація України нанесла 13 ударів по районам зосередження особового складу і техніки. Один удар по зенітно-ракетному комплексу. Підрозділи ракетних військ і артилерії України поразили пункт управління і 6 районів зосередження, 2 логістичних центри, 3 складу з боєприпасами, 6 станцій радіоелектронної боротьби та 2 засоби ППО. По фронтам. На даний момент у ворога основне завдання – відновити сили, техніку, оскільки вони за минулий тиждень втратили близько двох десятків батальйонів особового складу. ВСУ за день відбили 102 атаки на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Вугледарському напрямках. Речник Міністерства оборони Череватий заявив, що доблесть і майстерність ЗСУ фактично знищила угрупування ПВК Вагнера. Воно зазнало суттєвих втрат і, можна сказати, більша його частина полягла на бахмутських полях. З огляду на це речник зазначив, що безславна історія Вагнера скоро закінчиться.
Український контрнаступ почнеться через 2 місяці, заявив радник Офісу Зеленського Михайло Подоляк. Про це він розповів в інтерв'ю італійському виданні «Ла Стампа». Подоляк також зазначив, що Україна потребує в поставках ракет великої дальності та снарядів калібру 155 мм. По Вугледару Американський інститут війни зазначив, що новий наступ готують росіяни. Повідомляється, що 136-та мотострілкова бригада Збройних сил РФ замінила 155-ту бригаду морської піхоти РФ, яка зазнала колосальних втрат. І за оцінкою Американського інституту, щоб наступ навколо Вугледара мав хоч якийсь сенс, російським силам необхідно просунутись хоч би на 24 кілометри від нинішньої лінії фронту. Ну, як ми розуміємо, це майже мало ймовірно, майже неможливо. По обстрілам під Владивостоком партизани спалили бойовий літак російський Су-27. Авіабаза Центральна Кутова палає біля міста Артем Приморського краю. Мобілізовані РФ різко збільшили число скарг на своє положення на фронті. Так, тільки за лютий було 16 скарг і відеозвернень про погану підготовку, відсутність снарядів, м'ясних штурмах і таке інше. ЗСУ влаштували окупантам потужну бавовну на Херсонщині. Під час операції було знищено 7 моторних катерів і біля 20 окупантів. Також біля 20 вибухів пролунало в місті Маріуполь. Епіцентр в Кальміуському районі, деталі, на жаль, поки не розголошуються. Україна отримала одну із двох систем ППО «Петріот», обіцяних США і Німеччиною. Зараз іде процес вводу в експлуатацію. Сподіваюсь, до наступних обстрілів буде введена в експлуатацію ця система «Петріот». Норвегія передає Україні дві додаткові системи NASAMS. Також сподіваюся, що скоро їх застосують. В Італії засудили російського шпигуна на 30 років ув'язнення за шпигунство на користь Росії. Засуджений 58-річний капітан фрегата визнан винним військовим судом у продажі секретних документів співробітнику російського посольства в Римі в обмін на гроші у березні минулого року. Це трапилось.
США мають розвіддані про причетність Росії до намірів повалити владу в Молдові. США вважають, що Росія намагається послабити молдовський уряд, який прагне тісніших зв'язків з Європейським Союзом. Міністр оборони США Ллойд Остін в Ізраїлі після зустрічі з прем'єром Нетаньяху заявив, що США не дозволять Ірану придбати ядерну зброю, і підтвердив, що військова операція Ізраїлю проти Ірану може початись найближчим часом. І по Грузії Путін був дуже злий повідомленням, що влада Грузії погодилась з вимогами протестуючих і зняла проект щодо іноземних агентів з розгляду. Президент Росії вважає слабкістю навіть діалог з опозицією, а робити поступки протестуючим на вуличних акціях – це взагалі вище розуміння Путіна. І на фоні загострення ситуації в Грузії прийнято рішення усилити військове угрупування росіян в Абхазії. Зокрема, перебрасуються групи десантних військ і підрозділів Росгвардії з Чечні, з Грозного і Владикавказу, які можуть бути використані у разі поширення протестів та захоплення урядових будівель. І Вірменія відмовилась від участі у керівництві ОДКБ. Це ще один крок подалі від Росії. Ну, сподіваюсь, скоро всі країни бувшого СССР так вчинять. Всі новини на сьогодні. Миру нам!